Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні середу. Середа в мене почалася з молочки. Треба було переробити всю молочку. Кожен другий день переробляю. Тепер не кожен день через те, що нема стільки молока. Ну, слава Богу, має якийсь запас е, трошки часу. Але що другий день треба переробити. Сметанку зробити, сир відігріти. Це як добрий день. Мусиш це зробити і все. Добре. З молочкою зробили, господарку обійшли. Зараз веземо малинку на прийомку, бо вчора не здали, а сьогодні вже конче треба здавати. Веземо і ще заодно хочу заїхати трошки продуктів купити. Продуктів купити, друзі, бо ех, все нема часу. Нема коли, нема часу, пізніше, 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 а дивився, мені вже все позакінчувалося. Нема що. Поки сьогодні їдемо, то зразу заїду, куплю продукти. Ну що, починаємо наш день? Гайда, їдемо. Ми печемо. Тато, привітайся. Насамперед малина, потім вже по магазинах. Перший раз, друзі, здаю так, щоб ми наривали і лишали ту малину на другий день. Ну, зараз ніби вона не тече, бо вона така твердіша зробилася, не так як літом. Але все одно щось все боялася, а то, ну, так склалися обставини, що вчора не приймали, тому треба нині здати.
Так, ми вже все здали. Сьогодні по сімдесят гривень. Доволі непогано. Тільки вже шкода, що стільки нема. Але нічого, трошки грошей заробили, ні?
дев'ять, дев'ять сім.
Так.
Злотих.
Щось трошки заробили, то добре. Гайда за покупками. А ми трошки скупилися. Не набагато. Так, грошей багато, але не несемо багато, ні. Так як наші ціни зараз покажу. Що купили? Макарони, звичайні спіралька. Рис, дві пачки гречки, сирок плавлений, три штучки, кусочок моцарелли, та як кусочок, скільки тут грам є? чотириста вісімдесят. Хлібчик, сирний соус, паприк, ковбаса рублена, дріжджі, лимон. Тут мені для печива всяке, розпушувачі взяла кілька, пудинг, львівські дріжджі сухі, перець духмяний, паприка, приправа для курки, мак, що ще, ванільний цукор і шпроти. Завтра буду робити Артурові ці, як вони, канапочки він такі любить. І скільки заплатили? Чекайте, той чек, є чек. За це все заплатили сімсот вісімдесят одну гривню. А тут окремо ми в най-най супермаркеті брали печиво на вагу, там все по одній ціні, друзі. сто тридцять вісім гривень за кілограм. Ми взяли майже півтора на двісті одну гривню. І там само взяла скумбрії. Скумбрія по сто шістдесят три вісімдесят на триста гривень. Ось такі покупки. Рахуйте, це п'ятсот гривень ми в най-най лишили. п'ятсот і сімсот вісімдесят один, це в нас є тисяча двісті вісімдесят одна гривня. Отак. Майже тисяча триста, <laughs> друзі, але нема що їсти. Зараз вам покажу, яке печиво. Все в одну ціну зараз розложу гарно, бо так не видно. Різного печення взяла. Все по сто тридцять вісім гривень. Береш собі, яке хочеш, в торбиночку. І усе. Що так немає сили тепер пекти. На двісті гривень, півтора кілограма. Тут мати до чаю, до кави. Ось така. Друзі, вже на дворі темно, бачите? Ми ще стільки роботи мали. Е, чоловік забрав три бройлера на м'ясо. Вже поскубав. Поки він скубав, я вечерю готувала. Зараз покажу, що зготувала. Що в нас? Овочева тарілка, помідорки з перцем, запекла скумбрію з лимоном, канапочки зробила і гречку. Зараз будемо їсточки. Поки я... Погане світло.
Поки в мене вечеря готувалася, чоловік вже все попатрав, молодець. Зараз тільки посмалити балон. І що? Помити мені, розібрати то все. Так? Ну. Помаленьку забираємо, друзі. Ще десять лишилося. десять? десять, так. Помаленьку. Не годи на раз, дуже все забагато. А так потрошки, потрошки, не так замітно, не так тяжко. Так, ось таких три тушки в мене є. Зараз розберу. Це, певно, сама більша. Це буде найменша, це середня. Зараз, друзі, мию, розбираю, складаю в морозилку. Поїхали. Друзі, усе розібрала. Шість кульочків в мене вийшло. По пів курки запхала. Майже ціла шухлядка. Все, у морозилку. Я вам скажу, багато сьогодні роботи зробилося. Малину здали, закупи зробили, <laughs> вечерю не готувала. Бройлерів три розібрали, все зробили. Ще лишається десять. Ну нічого, ще помаленьку, ще й тих десять зробимо. Добре, все, друзі. Мирної нічки, доброї вам. До завтра. Завтра зустрінемося. Усім па-па.